Всім привіт! Ми приїхали в Шеннон. Hello. Блочок для однієї з наших подружок по готелю. Якраз їхали і їй зараз придбаємо, тому що вона придбала телефон вчора, але не було блочка зарядки.
Але не А
Отам є, вона, до речі, попросила їй набрати, коли побачимо. Зараз ми на вибір якийсь візьмемо. Ось. Отакий сам блочок, навіть без проводка. Чи тут без проводка нема, ти не знаєш?
М?
Вони зразу з проводками продаються чи ні?
З проводками.
Бо їй проводок не треба. Спитай в нього, може буде дешевше без проводка купити.
So no issues later.
Добре? Ті чашки красиві. З анімешками. сімдесят євро ось. Redmi Smart Band два. Huawei є. J B L он п'ятдесят євро є. А що це таке? Чуєш? З мака щось. Що це? Я не шарю в маках.
Беспроводная зарядка.
Ага, сорок євро. Кого там мак? Кому цікаво. Скільки коштує тут техніка, J B L є по сімдесят євро.
And do you get anything with your with your with your Vodafone?
Бачите?
You have insurance.
Такі по сімдесят наушники. Це я не знаю по чим. А, це маковські, так, наушники? Оце? Ну то ні, оце, оце ж мак. Чи не мак? Коротше, я не знаю.
Да-да.
AirPods он по сто п'ятдесят євро.
Серьезно?
Думаєш, підробка?
Я думаю, да.
AirPod, ай, ось AirPod Max.
Не стоит сто пятьдесят.
А ну, чекай. Я не знаю, напевне, і не стоїть.
Сейчас, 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 сейчас.
О, чекай, що це Hoco Watch. Watch. Так чекай, дивись, Samsung, он по сто п'ятдесят євро, чуєш?
So that's up and running now, so you can ring you, you could ring, all that.
Чуєш мене? Скільки?
So it's all set up.
п'ятсот євро. Вон. п'ятсот євро. <laughs> Значить, підробка. чотириста двадцять євро він коштує. Я не знаю, які саме. Не буду казати. Але зарядки там не було.
Oh, we need a charger also.
Ну,
Okay. Uh, you need the Type C one?
Yeah.
This one?
Yeah.
cheaper.
Uh, for this one you need a Type C cable.
There is no cable inside, yep.
No. Yeah, there's got a cable separately. So these are twenty euros.
How much?
Oh, we need just actually like this one. I forgot we already have the wire.
Yeah, because new phones come with the cable.
Yeah. Okay.
Yeah.
Відки? Взяли за двадцять євро. Треба все одно їй позвонити і сказати, того що щось зв'язку нема. Так, зараз йдемо в Данс. Пляшки назбирали за два тижні. Зараз ще пляшки здамо. Сюди приїхали автівкою. Наша співмешканка по готелю їхала з дочкою і підвезла нас. Ну, п'ять євро з двох людей в одну сторону. А далі йдемо до подружки моєї, ця, що тут живе, в гості на чайок. Ось, так що так якось. Тут органік ринок є. Такі фрукти продаються. О, ой, фрукти, овочі. Капустина чотири євро, бачите? два євро одна отака цибулина. Це бруква чи що це, не знаю. Таке цікаве тут. Смачне все, напевне. Просто зайшла показати, то вам сюди і не заходила і не показувала раніше. Коли тут жила, було не цікаво це показувати. А тепер, як сюди приїжджаю рідко, то хочеться щось і показати. Чому зустрічаємось сьогодні? Тому що одна з наших подружок, яка живе зараз з нами в готелі, їде в зовсім інше графство жити до своєї знайомої. Розраховується з роботи. Вона працювала тут в нашому готелі, в цьому ми жили, що ми переїхали з нього. Сьогодні в неї останній робочий день, і вона, ну, їде. То ми так сьогодні зберемося, щоб поспілкуватися трішки. Ось. Там хтось здає он пляшки. Чекай, чекай, застрягло. О, поламався. Щось там.
Нет, она просто закрыта.
А, закрито. О, зараз може буде працювати. О, працює. О, давайте.
Чекай. Воно трохи глючить. Почекай, може не так швидко.
Please remove the container.
Переверни другим боком.
А фольга не
Воно іноді тупить. Все? Отак. Ще попросили в нас фольгу взяти ось. чотири двадцять п'ять, тридцять метрів. А ну дай.
Ну, сейчас, секунду.
Та це вона.
Да я знаю, что это фольга, но там типа.
Так, хочу ще придбати е- коричневий цукор. Так, тільки я не пам'ятаю, в якому він ряду, якщо чесно. Зараз буду дивитися. Він, напевне, десь тут. Так, мука. А цукор де? М-м, поки що я не бачу цукру. Не бачу, не бачу, не бачу. Це може бути там, до речі, цукор. Sorry. Що тут у нас є? Петрушка є. Ой, так хочеться взяти за сімдесят шість центів. І ще один, так сказати, вазончик <laughs> собі в кімнату. Але брати не буду. Так, що я хотіла ще глянути? Так, ну тут, напевно, нічого й не треба. Хіба що... Sorry? Хіба що, хіба що смачних томатів взяти. Отаких. Таких. Чи отаких. Це буде саме корисніше. Щоб перекусити щось. І цукор. Хотіла цукор взяти. А цукор може бути навіть десь отут.
Нам дають цукор білий в готелі. Я не хочу його їсти, якщо чесно. Я чай з медом п'ю. Ага, ось. Я ж кажу, що він тут. Так, шукаємо. Так. Оце він. Так, оце він. Стіки. сорок стіків. І скільки він коштує? один вісімдесят п'ять, це він сто шістдесят грам. Це воно. А, це воно, ось. Е, євро вісімдесят п'ять. Це тут сорок стіків. Це так. А якби на роз... Ем, на розвес. Я не бачу його. Якась отакий, я такого ніколи й не бачила. Замінник цукру я взагалі не п'ю такий. Оце тільки одного виду. сорок стіків. два євро. В каву кладу. Оце в каву кладу і, і мені нормально. Нема, бачите, іншого нема. І піцу ми замовили. Бачите, тут окорочка ще продаються. Оце, до речі, таке нам давали в готелі. В тому, що ми попередньому були. Воно солене, солене.
Солене, пересушене, але з молочком пойде.
Але мені подобалось, чесно. Так, я його і їла з молочком. <laughs> І піцу взяли. Ну, ще поки не взяли. Ось. Дві за вісім дев'яносто п'ять. Ось, все, воду взяли. Ось, воду взяли і піцу чекаємо. Овочі взяли. Ось. Та що ти робиш? Все, ось піцу нам дали. Ну, вони впадуть. Ладно. Ну, отак виглядає піца. З ананасом, з беконом. шість чотирнадцять одна, дванадцять двадцять вісім дві. Так, ідемо. Ідемо ось уже з магазину. Піцу несемо. <laughs> Пахнуть так.
Ну все, до новых встреч, пока.
<laughs> Гарний день сьогодні. Тепло. Знайомі місця я вже показувала. Вже він не в одному відео ще. Ми сюди й ходили.
Шановні українці, українці.
Так, дивіться, який тут дворик. Трішки змінився з того часу, як я не тут. Оце дерево красиве. А ну напишіть, що це таке. Я завдяки своїм глядачам дуже багато нового дізнаюсь. Частину від мами. Мене мама знає також дуже багато в рослинах. Боже, як воно пахне! І воно, подивіться, яке здорове. Листочки схожі на самшит. А квіточки? Я навіть не знаю, на що схоже. А ну напишіть. Мені цікаво, що це. Отак виглядає, воно рухається. Дивіться, яке. Пахне, схоже на жасмін трішки запах. М-м-м. Дуже-дуже красиве дерево. Подивіться. Ну як, це не дерево, це кущ. Але зараз серпень місяць, воно квітує. Цікаво. Хтось там ремонтує вон щось.
Кстати, на ті ключі була.
Скільки тут дітей завжди грається ось. Дивіться. А ми вже прийшли. Ну що, ми вже прийшли на зупинку. Побули в гостях трішки. Ну як трішки, вийшло довгенько. Приїхали в три, а зараз дев'ята з чимось, там шість годин прогуляли. Ну, просиділи, поспілкувались. Так, це повертає. Чекаємо автобус. Хай проїдуть, уже не хочу бігти я. Машини. Прийшли на цю зупинку, що ближче до нашого селища. І вона дешевша на п'ять, на п'ять, на півтори євро. Ну, проїзд дешевший. Ось цей готель Спрінгс. Оце він. Ми сюди якось приходили. Ну і зараз чекаємо автобус. Ну де він? Невідомо.
Это Тренс.
А це не наш автобус. От і все. Приїхали.
Вот и все.
<laughs> Чекаємо свій. Напевне, наступний буде.
Денев, Голд, Штандартен in Среме с Чизи.
Керріголд, Кріаме, Чезе Натурель. My, your table, always be full. Фіф Шплюменшплетер. Фіве, Евро, Эу, копыта, Евро. Five, five. Ну все. <laughs> Все, все, мы приехали. Это наше.
А це наш. Костель хотель. Thank you so much.
Thank you very much. Наверх или вниз?
Та далеко наверх підніматися не хочу. А ну покажи квиток. Ой, чуть не впала.
Ну, це тобі.
То один і п'ять євро буде. Все, їдемо додому. А скільки нам їхати?
Полчаса.
Півчаса? Та ну перестань. Хвилин десять.
Вон, видишь?
Чотири хвилини?
Нет.
Ми приїхали. Бонреті, Кастель, Баге.
Бахи.
Баге.
Сиди.
<laughs> Треба сидіти, а звичка встати до того моменту, як зупиниться автобус. О, наша красива зупинка. Все, можна? Thank you so much. Bye. До речі, в Ірландії прийнято дякувати водію, коли виходиш. Так, а чого я сюди йду? <laughs> Коли виходиш із автобуса, всі дякують. Дивіться, які красиві квіти вечірні вам. Оце, до речі, оце хоста. Оце. Це гортензія широколиста, а оце мені мама тисячу раз сказала, що це, але я ні разу не, не можу запам'ятати. Напишіть мені, що це. Воно такими баськами красивими.
Ну, якщо це гортензія, то це амнезія.
<laughs> Да-да. А, і ще оце. І це теж вона мені розповідала, я не можу запам'ятати з першого разу. Тут воно навіть уже насіння вибило. Так, ну все, ми йдемо. О, фокусується. Ну, у мене щось камера останнім часом випендрюється. В цьому телефоні я не, не, не можу зрозуміти. Вона фокусує, не фокусує, розфокусовує постійно. Мамся. О, дубок. Диви, а тут наче й тепліше. Вітру наче нема. Так ми їхали хвилин сім. Десь так. З тієї зупинки?
Ні, ми двадцять минут ходили.
Угу. вісімдесят. І іти півтори години, а їхати сім хвилин. О!
Баге.
Костель Баге.
Кран, є вода? О, є. А навіщо, навіщо там той краник з водою? Ти не знаєш?
Все, от ми повертаємося додому. Наші двері праворуч.
Хочеш, іди туди, я не піду туди.
Так.
Мені туди рано ще, слава Богу.
Ні, не спав.
Куди підемо?
На ходу конець. Повірся.
Добре, йдемо. О, тут, до речі, дощ був у нас. А в Шенноні не було. А в нас тут був. Скільки ж тут? Сім кілометрів. У нас вечірній вам готель. Відро якесь сміттєве, напевно. О, тут відчинено постійно, так? Тут можна зайти в любий час. О, як тут тепленько. А, так це ще, це ще й наш поверх. Це ж не другий.
Це
Угу. Це нульовий. Це не твої капці.
Це мої капси. Я забув.
О, диви, точно твої з бантиками.
Да? Після не как на бек бек бек.
Все, ми вже приїхали. Такий у нас сьогодні гарний деньок. Всім пока-пока.